Спробувавши колись такий рецепт засолювання риби, він став моїм улюбленим. Не без того, що я інколи експериментую ще й з іншими способами, але потім знову ж таки повертаюся до цього. І для засолювання 1 кг риби знадобиться 2 столових ложки солі, 1 столова ложка цукру, цедра одного лимону та цедра одного апельсину. Невеликий пучок м'яти, який потрібно дрібно порізати. Все це з'єднуємо в одній мисочці. Ну і, звісно ж, 2 ложки міцного алкоголю. У мене це домашній коньяк. Трішки свіжозмеленої суміші перців, і все це потрібно перемішати. І ви тільки подивіться на цю яскраву суміш для засолювання. Повірте, вона неймовірно ароматна. Я викладаю у глибоку ємність і натираю цією сумішю рибку. Також апельсини, з яких я здирала цедру, нарізаю на кружечки і викладаю також на рибу зверху. І рибка в такому вигляді засолюється у мене не менше доби. І тут ви абсолютно можете не перейматися, що смак риби буде перебитий всією цедрою та м'ятою. Тут настільки все гармонійно поєднано, що готова рибка має зовсім легкий смак цитрусів і ще менший м'яти, але смак просто неперевершений. Ну і до того ж вся ось ця цедра з м'ятою після засолювання змиваються холодною водою. Рибка просушується паперовим рушником і можна насолоджуватися. Або просто на бутербродик, або готувати різноманітні страви, салати, закуски. Обов'язково спробуйте такий спосіб і смачного вам!